Відьма Ядвіга – вірний друг. Ніколи друзів не предаю, не бросаю, завжди рятую, завжди спасаю і завжди допомагаю. Через те в мене є такі друзі, з якими я вже дружу по 45 років. Представляєте? Да, і є в Ізраїлі живе друг, і ми досі з ним спілкуємося дуже близько, і вже з його родиною, і вже з його дітьми, і з внуками я допомагаю. Є в мене дуже близькі друзі з дитинства. Я вам казала, мій генерал, друг, який був ще таким шкодливим, хай пробачить мені на добрім слові, хлопцем. В школі вчився не дуже добре, але дуже був кмітливий. Уроки ніколи не вчив майже, а все знав завжди. Ну, це є такі люди. Ну, він не то, що був він ледацюга або лінтяй. В нього, ну, мати одна його виховувала, і він завжди допомагав мамі городиці безконечні садить. Завжди допомагав і таке й посуду мив. В общем, дуже худоби в них було дуже багато завжди. Корову вмів доїть. Так що з таких людей і получаються люди добрі, настоящі і справжні, і тим паче друзі. На всіх, хто хоче моєї допомоги, а я не можу відповісти, бо ваших повідомлень тисячі, тисячі. Можете заручатися моєю підтримкою подумки. Через те зараз поділіться, закріпіть мій заговір відьми Ядвіги, заговір дружби. Білий заговір дружби відьми Ядвіги. Перед любим ділом, перед любою справою, перед любим начинанням, перед любою дорогою, <laughs> навіть перед родами мої ластівочки приміняють цей заговір дружби. Бо ви ж пишете, пишете, гукаєте мене, а я ж не завжди можу відповісти. Але подумки завжди звертайтесь. Я відчуваю ваш імпульс, відчуваю, що вам потрібна допомога, і я стану вам в допомозі. Обов'язково. Ще не разу такого не було, щоб я не допомогла, або мій заговор не допоміг. І так, білий заговір дружби відьми Ядвіги. Але ця людина повинна бути чиста душою і з чистими подумками до мене. І будь мені теж справжнім другом. Тоді я, звісно, допоможу. І так, на таких людей я устанавлюю білий заговір дружби. Перед любим ділом, перед любою справою три рази слухайте мій заговір дружби. І я явлюсь вам в допомогу. Я зроблю так, як буде найкраще для вас.
Ну, потрібно бути моїм другом, підписатися підписником. І потрібно поділитися і закріпити собі, щоб ви ж не загубили цей заговір. І так, на всіх моїх підписників, хто у мене в друзях, ставлю білий заговір підтримки дружби відьми Ядвіги, <clears throat> щоб по-любому вилізти із неприємностей, із біди. Дорога чиста, дорога світла, перешкод не маю. Відьму Ядвігу в подругах і в друзях маю. Відьма Ядвіга мене почула і захист мені прив'язала. Відьма Ядвіга мене почула, захист мені зв'язала. Відьма Ядвіга мене почула і захист мені зв'язала. Ще раз повторюю. Дорога чиста, дорога світла, перешкод не маю. Бо відьму Ядвігу в подругах, відьму Ядвігу в друзях маю. Відьма Ядвіга почула, сказала і захист мені прив'язала. Дорога чиста, дорога світла, перешкод не маю, називайте своє ім'я. Бо відьму Ядвігу в подругах, відьму Ядвігу в друзях маю. Так відьма Ядвіга почула, так відьма Ядвіга сказала і захист мені прив'язала. Стоп установлено на всіх друзях. Я завжди допоможу. Я завжди дам руку допомоги, своє плече.